Такий настрій, а, такий настрій, що навіть не хочеться вмикати музику в навушниках. Бо тут пташки співають, у-у-у, якісь сови. У-у-у. Клас, звуки природи. Ой, якийсь парк. Підемо зараз з вами дивитись. Ого! Я, чесно, не очікувала побачити стільки краси зранку. Просто подивіться, якась маленька церква, все в таких хмарах. Вау, я просто в шоці. Зараз повертаюсь додому, будемо, ну, до готелю, поснідаємо і будемо йти в хайк... на хайкінг. На хайкінг з малим. Я взяла переноску з дому. Я прям супер взагалі, <laughs> мені так подобається. Клас. Я б змогла тут жити. Дивіться. Уявляєте, перед роботою кожного ранку о сьомій, о восьмій виходити на прогулянку, дихати свіжим повітрям, дивитись на таку красу. Ну, звісно, згодом око б замилилось, ти вже не помічав цієї краси, можливо. А можливо і ні. Я ж досі помічаю красу у парку націй і досі обожнюю там гуляти. Тому важко сказати. Але така, знаєте, таке внутрішнє щастя і спокій всередині. Добрий раночок. Погода сьогодні набагато краща, ніж вчора. Я вже бачу ясне таке небо, і сонце вже стає. Але сьогодні ми будемо їхати додому. Сподіваюсь, що до того, як ми поїдемо, ми ще відвідуємо кілька містечок горних, подивимось, як там, бо дуже хочеться ще відкрити для себе цю зону Португалії. І взагалі готель такий класний, де ми зупинились. Не дешеве, але спа. Я вчора ходила на спа-процедуру. І це вперше в Португалії, до речі. Я не дуже часто собі це дозволяю. А вчора прям кайфанула.
І масаж, і ексфоліація, таке скрабування. Класно було. І дуже великий хайлайт цього готелю – це сніданки. Ми вчора на сніданок пили мімозу, <laughs> знаєте, такий настрій буржуа. Так, кайфанули. І, і лосось був, і яйця, і варені, і смажені, ну все, як я люблю. І салат, і овочі, і млинці, і різне варення домашнє, і імбірний шот, до речі, який я не пробувала, але в планах сьогодні скуштувати, бо я насправді ніколи не пила імбірний шот, але багато чула про користь, тому сьогодні будемо надолужувати. Отакі справи. Так що після сніданку, знаєте, одне бажання повернутися в кімнату і просто <laughs> нічого не робити. Але ми вчора все одно ходили всі разом з друзями на наш хайкінг. Але, враховуючи красу навколо, не можеш собі дозволити просто витратити день у ліжку, тому ми вчора всією нашою дружною компанією пішли знов гуляти, насолоджуватись красою, звуками. Не знаю, чи ви чуєте, чи ні, як річка шумить, як птахи співають. Яка краса тут все одно, можу просто надивитись. Хочеться просто, знаєте, я намагаюсь фотографувати очима все. Запам'ятовую, запам'ятовую, запам'ятовую. А вчора наша шалена знімала все, все знімала. Так хотілося з собою забрати. Ну добре, вся ця філософія, вибачайте, щось мене потягнуло на розмови сьогодні. Вчора був інший настрій, а сьогодні прям настрій ділитися. Наповнилась енергією.